Буча, вулиця Яблунська – це дорога смерті для понад півсотні цивільних жителів, яких тут нещадно розстрілювали росіяни у березні дві тисячі двадцять другого. Саме кадри з цієї вулиці після деокупації Київщини показали всьому світові справжнє обличчя російської армії. Скажіть, коли ви особисто зрозуміли, що Росія і росіяни – це синонім слова «злочин»?
Для мене це стало очевидним ще в чотирнадцятому році. І жодних сумнівів в мене з тих пір не, не виникло. Це вже більше дев'яти років. Ми зараз ідемо вулицею, що залита кров'ю, буквально. Я впевнена, я просто відчуваю оцю енергію смерті. І щоб весь світ не перетворився на ці вулиці, залиті кров'ю, ми мусимо здолати цього ворога нарешті.
Ми зараз повторюємо шлях кількох чоловіків, яких ось буквально таким ланцюжком вели, і ми наближаємося до місця їхнього, ну, того місця, де обірвалося їхнє життя.
Їхньої загибелі. Ну, я повернулася буквально з того світу, і цей шлях вони пророкували нам всім.
Коли ви зрозуміли, що прийшов ось той переломний момент, коли ще був сумнів, зламають вони нас чи ні, і в той момент, коли ви зрозуміли, що перемога за нами, чи наступив вже такий момент?
Коли відкрились двері, отой, ота башка звірюка на моїй камері, сказали: «Паєвська з вещами на выход». Коли я зібрала кілька там своїх папірців і зробила цей крок, я зрозуміла, що ми переможемо.
Вам у камері радили самі закінчити своє життя.
Так. Їм було б дуже зручно, якби так сталося. Це, ви знаєте, для мене це настільки символічно. Вони очікували, що весь український народ просто скориться, впаде на коліна і скаже, все там, ми здаємося.
Це означало би фактично самовільне припинення життя для нас, бо вони нам пророкували саме таку долю. Але мій народ не скорився, і це круто.
Три місяці у російському полоні. Ви вже багато розповідали про свій особистий біль і в Україні, і на світовій арені. Численні інтерв'ю іноземним ЗМІ, участь у міжнародних конференціях, зустрічі з представниками країн-партнерів. Коли справа дійде до виступу у Міжнародному кримінальному суді, що найголовніше чи найособистіше ви розкажете?
Це масоване, масована акція на знищення не просто народу, як етнічної групи, це історія про знищення самої ідеї України. Все викручується назовні. Якщо росіянин каже, що ми нацисти, значить нацисти вони. Бо саме вони так поводяться.
І в полоні, я так розумію, це була основна їх така межа впливу психологічного.
Всі одне те саме кажуть, що Україна знищена, що Зеленський убіжав, що Рада розбіжалась. Ну, коротше, що армія розбита, що там залишки добивають десь у Франківську. І в той же час я чую звуки бою на окраїні Донецька, да? Я кажу, ну, а, а це що таке? Це що за артилерія? З-під Франківська долітає? Ну, і м- постійно вони самі собі брешуть і дуже хочуть вірити в цю брехню, але факти, ну, не підтверджуються.
Що за ті три місяці для вас було найстрашніше?
Було настільки важко, настільки боляче, що смерть здавалась класним виходом насправді. Я не можу багато чого говорити, але, ну, тобто, смерть не найгірший варіант.
Ну, ви психолог, ви спортсменка, і вас так просто не зламати.
Ну, звичайно, стільки років бойових мистецтв, йоги, спеціальної підготовки спортивної. А я також практикую пранаяму, це такі дихальні вправи. Ну і психологія, звичайно. Тобто в усі, на всіх допитах я по їх питанням, по їх стану психологічному могла передрікти, що, далі, що буде далі.
Ми маємо безліч доказів того, що вони не шкодують ні наших військових, згадати хоча б історію того чоловіка, який під дулами автоматів сказав «Слава Україні», і це були останні його слова, ані цивільних.
Слава Україні, да.
Ми маємо гучну історію з Сумщини, давайте подивимось.
Ідіть, покажу, де його вбили. О, глянула сюди, а він тут лежить. Вистріли почула біля своєї хати. Я відкрила шпірточку, отак чуть-чуть приткрила, виглянула і побачила цього ж підсудного із автоматом.
Увидели по дороге гражданского, который разговаривает по телефону. Мне приказали выстрелить, я выстрелил в него одну очередь. Вот, он упал.
Составили колонну и из пяти машин.
Суд ухвалив Шишимаріна Вадима Євгенійовича сімнадцятого десятого двохтисячного року народження визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення.
Довічне ув'язнення волі є покаранням, яке відповідає ступеню того кримінального правопорушення, яке вчинив обвинувачений Шишимарін.
Солдат, який вбиває цивільного, він взагалі солдат, він взагалі людина.
Я не знаю. Я не Господь Бог, я не можу їх судити. Це мусить бути а, глобальний суд. Весь світ мусить судити цих злочинців. Весь світ. Наше завдання просто зібрати доказову базу і беззаперечні докази надати світовій спільноті.
Посол із особливих доручень М З С України Антон Кориневич розповів нам, що вже роблять українські дипломати для того, щоб домогтися покарання для воєнних злочинців і передати ці справи до міжнародної спільноти, міжнародних судів. Давайте послухаємо.
Давайте.
Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами в рамках коаліції Core Group держав, до якої наразі входить тридцять вісім держав, теж на рівні представників Міністерства закордонних справ. І от ми разом намагаємося знайти найкращий рецепт, найкращий варіант, модель для створення спеціального трибуналу, який, власне, виконає всі свої ключові завдання, а саме притягнення до відповідальності керівництва, зокрема політичного та військового Російської Федерації за вчинення злочину агресії проти України. Ми маємо дві справи проти Російської Федерації у Міжнародному суді ООН.
First and second of oral argument.
Перша справа, ми мали е, слухання по суті справи у червні цього місяця у Гаазі у Міжнародному суді ООН.
First round following the Russian Federation's first round of plea, uh, agent of Ukraine. Have the floor, Excellency.
Це справа щодо порушення Російською Федерацією Конвенції про заборону фінансування тероризму і Конвенції про заборону всіх форм расової дискримінації.
Under the leadership of President Zelensky, tragic but logical outcome of the situation where I began.
Ми очікуємо, що вже незабаром, можливо, до кінця цього року, можемо розраховувати на прийняття рішення по суті у цій справі.
With Russia's contempt.
І ця справа дуже важлива, тому що ці червневі слухання – це були перші слухання по суті в усіх справах Україна проти Російської Федерації у всіх міжнародних судових установах.
От зараз ми йдемо цією дорогою.
І кожне життя заплачене, життя цивільних, військових, це вклад в нашу майбутню свободу. Але допоки ми не перемогли, це ще, ми ще не свободні.
Як ви відчуваєте, наближається вже цей крок? Ми вже десь на фінішній прямій чи ще великий шлях попереду?
Я думаю, що будь-що, шлях ще великий, бо я, якщо навіть затихнуть вистріли і прильоти, ми ще мусимо здолати ворога на психологічному рівні, бо їх пропаганда занадто сильна і а, навіть е, до наших міст вона доходить. Ми мусимо протиставити цій пропаганді свою контрпропаганду і розказувати правду. Нам дуже просто, нам не треба нічого вигадувати. Ми просто розказуємо правду всьому світу. Весь світ бачить, як ми надаємо допомогу пораненим полоненим. Як я, будучи в Маріуполі, як я закутувала його в, в одіялко і питала, що ти, як ти, і що ти сюди прийшов. Але ми ніколи не знущалися. Я не, не знаю жодного такого випадку серед наших.
Московская область. Что ж ты пришел на нашу землю убивать нас?
Что мы тебе плохого сделали, солнце?
Сто процентов.
Русских лечить будете? Ну что, я не могу с ними ничего сделать. Не военнопленные.
Вам вони інкримінували там розстрільні статті, розказували там, що ви воєнна злочинниця. І це при тому, що до того, як вас взяли у полон, ви ж надавали їм допомогу.
Я не знаю, що в голові в цих людей. Мені іноді здається, що вони просто не сповна розуму.
Ось тут ми бачимо тепер меморіал хлопців, яких було розстріляно, яких вели.
Ну, давайте. Згадаємо їх, згадаємо усіх, хто загинув. Ці смерті не будуть даремні.
Українці прагнуть справедливості. Справедливість – це один із пунктів, прописаних у формулі мира президента України. Зокрема, там йдеться про створення міжнародного механізму для відшкодування всіх збитків, завданих війною, а також про роботу спецтрибуналу. Розкажіть, будь ласка, особисто для вас, що таке справедливість у цій війні?
Я хотіла би, щоб весь світ виніс з майбутнього процесу ідею про те, що от ніколи знову мусить бути просто викарбовано на кожній стіні.
Не слова, а дії.
Ми, ми мусимо нагадувати світу постійно про те, що відбувалося, відбувається і що буде відбуватись, допоки тут буде точитися ця війна.
Про зруйнований Маріуполь, про розбомблений драмтеатр Маріуполя, про знищених цивільних, про катування військових, про те, що росіяни не знають честі і достоинства. І ці поняття для них чужі. Вони замінюють це на якісь свої наративи, які не мають жодного стосунку до загальнолюдських цінностей. Я бачу це так.
Щодо того, скільки зафіксовано вже на цю мить воєнних злочинів, як вони, власне, фіксуються і куди далі передаються ці матеріали, маємо коментар представника Генпрокуратури.
Ми маємо сто тисяч шістсот шістдесят шість воєнних злочинів, я думаю, зараз їх вже більше. В Україні наразі вже майже сформована цілісна система розслідування і переслідування за воєнні злочини. І створені спеціалізовані підрозділи в тих областях, де є найбільша кількість воєнних злочинів. Це дев'ять областей, починаючи від Чернігова, закінчуючи Миколаєвом. І там ці люди, які займаються тільки воєнними злочинами, розслідуваннями. Якщо ми говоримо про воєнні злочини, станом на сьогодні ми маємо триста дев'яносто підозрюваних, тобто це особи, які вже отримали статус підозрюваного. Щодо причетності, це сотні тисяч, по яким ми працюємо, і ми маємо п'ятдесят п'ять вироків по воєнним злочинам в наших національних судах. Є правило, да, що ті люди, які вчиняли тяжкі воєнні злочини, вбивства, сексуальне насильство, катування наших громадян, вони не підлягають обміну. Ці люди мають відбути все покарання в Україні. Ми вважаємо, що це дуже важливий захід, бо в протилежному випадку російські солдати не будуть боятися вчиняти злочини. Вони будуть вчиняти, знаючи, що їх обміняють.
Торік у вересні під час виступу на Гельсінській комісії США ви згадали епізод, коли один із ваших катів запитав: «Знаєш, чому я роблю це з тобою? Тому що можеш», була ваша відповідь. Як зламати ось цю ілюзію вседозволеності?
Ми вже зламали цю ілюзію вседозволеності, вони вже зрозуміли, що їх можливості дуже обмежені. Я дуже вдячна нашим партнерам закордонним, нашим союзникам за підтримку, яку вони, яку вони надають країні загалом, і зброєю, і П П О, і підтримкою взагалі існування держави, бо зараз мова йде саме про існування самого інституту держави Україна. Ми надихаємо світ на допомогу країні, яка бореться за праву справу, за свою територію, за своїх людей, за те, щоб зберегти це життя, щоб дістати справедливості, добитись справедливості. А вони назад нас надихають на подальшу боротьбу. Битви виграє армія, а війни виграє народ. Тобто ми мусимо з'єднатись і разом це зробити.
Притягнення злочинців до відповідальності. Світ уже має певний досвід. Ми поспілкувалися із експертом Центру громадянських свобод. Ось що він нам розповів.
В сорок п'ятому році закінчилася Друга світова війна, і там буквально за рік вже був вирок Нюрнберзького трибуналу. Це, ну, можна сказати, що це еталон, напевно, для будь-якого міжнародного кримінального процесу, який відбувався пізніше, але цей еталон в багатьох випадках він був недосяжний, тому що якщо дивитись на досвід міжнародного кримінального трибуналу для колишньої Югославії, то, а, наприклад, лідери боснійських сербів Караджич, Младич, вони а, були засуджені цим трибуналом, ну, там пройшло понад двадцять років після того, як закінчився конфлікт. І, звичайно, якщо це перекладати на от наш український е, контекст, на наш, е, наші реалії, то, звичайно, я думаю, що українці не дуже хотіли чекати, щоб, е, принаймні, Росії, керівники Російської Федерації, щоб вони аж через такий великий період зазнали відповідальності.
Ваша думка, воєнні злочинці, які в Україні вбивали і гвалтували, рівняли з землею цілі міста і перетворювали населені пункти на ось такі маленькі бучі, вони все ж таки понесуть реальне покарання?
Думаю, що ті, хто дійсно цього заслуговує в повному об'ємі, понесуть. І я не кровожерлива, але іноді я жалкую, що у нас немає смертної страти. Хоча я не хочу бачити смерті людей.
Ми з вами зараз говоримо про справедливість у День Незалежності України. Усі ці поняття – справедливість, незалежність для України – це що? Це мрія, утопія чи, можливо, реальність, яка от-от настане?
Це реальність, яка вже настає, вона вже є. Ми робимо все правильно, і наша перемога точно є, і вона вже відбувається в майбутньому. Ми мусимо просто чітко, крок за кроком робити ці зусилля. Це важко. Ми всі виснажені, нам всім важко, але ми не втомились. Ми просто в стані бойового стресу. І це нормально для війни. Це війна. Всі тепер відчули, як важливо бути незалежними, наскільки цінна свобода. Я не думаю, що до вторгнення повномасштабного всі віддавали собі раду в тому, наскільки це важливо. І тільки при загрозі реально їх життю, їх рідному місту, їх рідному дому, отому, отому, отому. На вулиці, де ми були сьогодні, там, де дорога смерті, де оце все відбувалося. А якщо ми згадаємо Маріуполь, зруйнований вщент, така ціна свободи, ми мусимо це цінувати, ми мусимо її здобути. І далі ми відповідальні за майбутнє для наших дітей, онуків, для майбутніх поколінь, щоб всі ті смерті, щоб всі ті страждання не були марними. Розумієш?